Блін, друзі, да, то, що фіксації нічого не роблять і ой, з кожним разом от ти чекаєш оновлення, да? І сподіваєшся на головне. Це онлайн і фіксація. Ну, вони так пов'язані між собою. Але я вам скажу, що фіксація сама по собі, вона трошки хромає навіть. Ну, от в кар'єрі я от граю і, ну, грав за Тайсона, ви бачили. І я все одно помічав там деякі моменти, ну, де, блядь, ти начебто влучаєш і не влучається, не фіксується, і комп'ютер в тебе б'є, теж там я помічав, що начебто він повинен був влучити, не влучив. Ну, знов таки оця наскрізь, от наскрізь оце от проходиш, що коли на шию рука, да, кладеться, от вона прям на цей. Потім, коли в одне вухо залетіло, в інше вилетіло, це взагалі класика. Ну, більш всього, от в цій фіксації дратує навіть не те. Ну, можна було би звикнути в плані тому, що, ну, не влучив, як в житті. Не завжди ж боксер влучає. Десь він наче ось тобі голова, да, б'є, ну десь мимо, блядь, там трохи не влучив, ну, це життя. І можна було б так, в принципі, звикнути, ну, не влучив там, ну, влучу там на п'ятий раз, там. Хоча це дратує. А головне та ж не це. Головне, що коли ти не влучаєш, ти витягнув його, він відкрився, голова відкрита, ти спокійно, від душі в душу, губ-губ два. Ну все, йому вже нема куди диватися, він стопорнувся, особливо, що ти ще його зустрів тулуб, він хоп. І наскрізь, наскрізь він викидує просто аби який на відмашку силовий, і ти в грогі. От оце просто, ну це не заслужено. Ти навпаки, ти можливо, весь раунд чекав цього моменту, не, ну, робив захист, не ліз на рожон, да, ну тактика така. Відпрацювати чисто другим номером. Ти все для того зробив, ти виждав цей момент, підловив, все зробив добре і впав.
Потому що так гра вирішила. От оце бісе, блядь. Тобто ти віддаєш кучу сил, десь не лізеш, все видивляєшся, висматрюєш, да, там этот саме, а потім бах, блядь. І просто він для того нічого не зробив. І коментатори beautiful кажуть. От оце да. І після цього не хочеться далі боксувати. От ти тупо раунд пробігав, ну, другим номером пропрацював, там десь на джебіках, я не кажу, там пробігав. Ну, робиш роботу, але от чисто другим номером. І чекаєш, коли ж він той силовий зарядить тобі. Виждав, все супер, піймав і сам упав. Ну, і як далі? От ти піднімаєшся і думаєш, нахер воно мені надо, це все діло, блядь. Пішов я краще, блядь, полежу, блядь. Це да. А, ну так і я за що кажу. І от ми чекаємо оновлення, і, на жаль, же ж нічого не, вони за це навіть знов не написали. А саме головне, вони навіть за це не пишуть. Написали тільки, що ми за це знаємо і все. А що ми виправимо, вони такого ще жодного разу не писали. І, блін, і просто от додадуть, от, як от я викладав новину, що 9 боксерів, да? Ну, начебто непогано. В принципі, якщо ж розібратися, підрахувати всіх боксерів, тут, ну, достатньо боксерів вже на сьогоднішній день, ну, багато боксерів. Просто що там ми звикли одних тих ж самих дивитись там, я за одних тих самих, ну так буває, роблю там, і то все одно я вибираю більш тих, за котрих я частіше грав. А взагалі-то, якщо взяти списки, там боксерів достатньо. І от вони додають ще 9, ну супер начебто, да? Ну плюс іще 9. 5 вже ті, хто не боксує, і 4 ті, котрі дійсні боксери ще. Діючі, верніше. Ну, супер. Які вони б там не були, можливо, суперзірок там а-ля Тайсона, да? Ну, що ми там завжди чекаємо, вони не додадуть, але ж все одно плюс 9 боксерів. Ну, це до цього багажу дофіга. І вроді би, ну прикольно, все, ну, грай і радуйся. А що, ну 9 боксерів, а боксувати то за них все одно так само, через задницю. Ну, якого б вони не додали боксера, та навіть Майк Тайсон би завтра з'явився. Ну і що? Ну і що? А що це змінює в грі? Як ти вибереш Майк Тайсона і за нього так само не будуть фіксуватись удари, так само будеш на рівному місці падати, ну і добавили.
Вони, як от я не розумію, чому вони так не зроблять. Ну, не можете ви поки що, щоб на нові сервера перейти, хоча я не розумію, чому вони не можуть. Це просто гроші. Це ж не переробити всю гру. Ну ладно, ви чи не хочете, чи не можете це. Ну зробіть так. Зробіть, щоб людина могла вибирати, обирати регіон. Навіть так зробіть, щоб не було, що там ти злився. От пишеться, є з'єднання, да? Ти ще навіть не бачиш з ким. Але є з'єднання, і вони попереджають: з'єднання, червоний пінг. І вибір. Грати, не грати. Ну, це вже так, це через жопу, воно не повинно тако. Ну, якщо ви не можете виправити це, ну додайте такі функції для людей, щоб у мене був вибір перед боєм, не бачучи ще свого противника, скільки в нього там, які заслуги, але я бачу, що нас з'єднало, і в нас червоний пінг. І я тисну «не хочу». Або я такий крутий гравець, що я навіть на червоному всіх виграю. Хочу. Якщо він теж дає згоду, ми з ним боксуємо. Ну, хоча б так якось. Потім турніри. От пам'ятаєте, хто грав в кар'єру? Перший бій — це йде турнір в барі, да? Там турнірна таблиця плей-оффна, і ти проходиш її. Ну чому не зробити такі турніри для онлайн? Наприклад, ти заходиш, кімната, да? Люди заходять туди, зібралась, наприклад, турнір з 8 людей. Зайшов, назбиралось 8 людей, все, пішов турнір. Хто вийшов, ну вийшов, вилетів з турнірки. І раз, там турнір з 8 людей, турнір з 16 людей, турнір з 34, турнір з 64. От зробіть 4 таких турніра, це б додало інтересу, уваги для і нових гравців, і ті, хто зараз видалили її, вони би повернулись. Тупо просто подивитися, що воно таке пограти. І, наприклад, я вибрав кімнату, тобто є окрема, от як зараз, швидкий бій онлайн, да, і рейтингові бої онлайн. Це велика таблиця всесвітня. Це прикольно, хай буде, як кажуть в стрию. А зробіть ще турнірки. І от, наприклад, я обираю кімнату 8 там учасників. Зайшов, все, назбиралось 8, пішла гра.
Виіграю цей турнір, да, перше місце беру. Ось отут, де в нас є карточка боксера. Ви ж уже це все зробили, вже все є. Тільки додавайте нове щось, освіжайте гру. Не можете кардинально змінити те, що вас просять. Ну додавайте щось нове, щоб вас не бросало. І ось я кажу, виграв я, наприклад, турнір з 8 людей. Дали мені кубок. І хай він з'явиться отут в моїй карточці. Отакий кубочок. Кубок 8. Що ти переможець кубку 8 або переможець кубку 16. Які проблеми? Це вже в них в кар'єрі вже навіть розрисована, розроблена, вже можна додавати. Та це за тиждень цей турніри оці онлайн, котрі, щоб людина сама, або я сам хочу, от ви мої друзі, я хочу от як зараз турнір провести, да? Я не видумую, не на лісточку собі розрисовую, сижу. Макс Єфіменко, панчер, да, пишу. А я зайшов собі в Undisputed, забив 8 людей, додав всіх друзів, як FIFA, от знаєте, як раніше було. Додав всіх друзів, все, в нас уже турнір розписаний, комп'ютер сам все рахує, хто пройшов, хто програв, пройшов далі. Всі кайфують, з'єднання класно, бо ми з України всі граємо. Турнір пройшов на ура, красивий кубок з'явився там на екрані. Ну це ж не такі питання глобальні, як ми кажемо, що чому досі сервера, ви не перейшли на сервера, чому ви не змінили двіжок. Це те, що можна просто сісти і за тиждень зробити. І ви розумієте, скільки б людей повернулось ради цих турнірів, ради того, що в тебе якісь там кубки з'являються. Плюс там додайте ще якісь окремі, не просто так DLC, що вони могли би кожний тиждень випускати якесь нове DLC. Хай воно буде маленьке, але кожний тиждень. Там з'явились нові боксерки. Все, ось таке DLC. Але це кожний тиждень, знаєш. Тобі сподобались ці боксерки, взяв, придбав. Захотів, взяв, продав їх комусь з гравців. Ну, закручуйте життя, щоб люди жили в цій грі. Щоб вони бачили, що ви постійно щось там міняєте, додаєте, якісь приколи там, якісь турніри, оце все. Ні, нуль. Місяць чекаємо оновлення, дочекалися, всі чекають, коли буде фіксація. Фіксації як не було, так і нема.
Зато DLC додали нових боксерів. Це супер, що їх додали, але ж за них так само тяжко грати, як і за старих. Ну толку, що ви їх додали, та яку б ви зірку б туди не додали, її можна програти новічку. Якщо буде погане з'єднання, ти програєш новічку. Я граю в грі практично рік, я граю з першого дня релізу. Я можу взяти Майк Тайсона, котрого, наприклад, би додали, у котрого зашкалює рейтинг, і програти новічку, котрий п'ятий бій проводить, тому що красний, червоний пінг. Ну і в чому прикол нових боксерів? Ось такі думки. Потім досі не оновили цей сезон 0. Через декілька місяців грі рік офіційно. Досі сезон 0. Ви що, йобнуті? Ви що, уже сезон п'ятий, як мінімум, повинен, шостий десь повинен бути вже сезон. Нульовий сезон. Тут взагалі все в них вже зроблено, тільки зміни, щоб онови сезон. Ні, нульовий. Чим вони займаються, що вони роблять в цій грі? Тільки нових боксерів малюють і все, я так розумію. Ну, виходить так, що малюють нових боксерів і, в принципі, більш нічим вони тут не займаються. Її будуть купляти. Навіть ті, хто досі вирішував, куплять, не куплять, і все ж таки вирішив ні, він ще може її купити. Оцю людину можна повернути. Але для цього треба робити щось, щоб він подивився стрім когось і побачив, йо-моє, так тут змін ніфіга собі, блядь. Тут і такі боксери, тут і таке, тут і турніри, тут і не сезони, блядь. Тут і можна, можливо, він її не придбав тільки за цього, що поганий онлайн. А тепер він побачив, що він може грати в своєму регіоні. І він вже думає, ну, блін, так а чому б і ні? Якщо така справа, що тепер можна вибирати регіон, хоча б Європу, так уже ж можна грати. Розумієте, ну, треба ж підпитувати якось цю гру, ну, не тільки ж новими боксерами. Тут уже ж нікого не наїбеш цим, що ми вам дали ще 9 боксерів. Мало того, вони ще і нам їх продали. Вони нам продали цих 9 боксерів, а гра-то не змінилась. Ну, можливо, комусь це було цікаво, не знаю. Ну, хотілося б, ну, а де я ще розкажу, як не на стрімі, ну, правильно.
Я ж не буду дружині йти на кухню, оце все стягувати їй оці всі приколи. На стрімі тільки й можна за це сказати. Якби ще ці додіки з Steel City почули мене, оце було б прикольно.